Актуальною проблемою для Калуша уже тривалий час є проблема утилізації твердих побутових відходів. Тільки впродовж кількох останніх років до міської влади зверталися з пропозиціями про будівництво сміттєпереробного підприємства у нашому місті представники тих чи інших приватних структур, принаймні 3 чи 4 навіть рази. Понад 2 роки тому в Калуші навіть було закладено наріжний камінь під будівництво сміттєпереробного заводу за участю представників німецької приватної компанії. Зараз реальні кроки в цьому напрямку робить товариство з обмеженою відповідальністю «Чисте Прикарпаття». І я спілкуюся із засновником цієї фірми В'ячеславом Кредісовим. Отже, пане В'ячеславе, що ви можете сказати, наскільки вже реальною є перспектива щодо спорудження в нашому місті сміттєсортувальної, наскільки я знаю, лінії?
Ну, я вперше хотів сказати і вам, і всім, хто нас буде чути, Христос народився, це велике свято, тобто нехай кожна наша сім'я, кожна родина разом зустрінуть ці свята, і потім цей весь рік він буде дружній, добрий для нас, для всіх прикарпатців і калушан. По наріжному каменю, ви дуже правильно сказали, це єдине, що В'ячеслав Кредісов отримав у спадок від попередників, як кажуть, попередників, да, на сьогоднішній день. Але хочу сказати, що, в принципі, хочу подякувати депутатському корпусу міськради міста Калуш за те, що вони все ж таки прислухались до нашої ідеї пропозиції. Фізично було дуже непросто зараз приймати рішення щодо привнесення інвестицій на Прикарпаття. Давайте казати відверто, на сьогоднішній день Прикарпаття – це є зона, як Арктика, куди ніхто не приходить з інвестиціями. В Київ ви можете заїхати будь-хто вас, чи включити телебачення, побачити, що туди приходять практично всі гроші, як з України, так і зовні, які приходять на Україну. Якщо ми кажемо про Прикарпаття, то, можливо, єдине, там, ну, декілька точок можна назвати, це Івано-Франківськ сам безпосередньо, можливо, Буковель, і так звані туристичні зони, там, на кшталт, як там Яремча, які трошечки якось там отримують. Якщо ми кажемо про місто Калуш, місто екологічного лиха, як колись там називали, таке інше, як тільки всі чують, кажуть, вау, не хочемо йти. І тому хочу подякувати ще раз депутатам міськради за те, що вони прислухались до наших доводів і дали нам деякі пільгові позиції. Хоча слово «пільга» це, що було зрозуміло, поки що на сьогоднішній день товариство «Чисте Прикарпаття» платить за оренду, це не власне, за оренду земельної ділянки щомісяця. Це чимала сума, яка поступає в бюджет міськради. Але головне, що хочу сказати, що в принципі є вже рішення точно, що в першій половині 2013 року, я думаю, що ви побачите, що буде стояти лінія по сортуванню.
У нас є два варіанти. Один варіант разом з співпрацею є таке відоме державне підприємство «Екоресурси», які дають в лізингову форму лінію по сортуванню. Разом з цим отримуємо декілька автомобілів, які допомагають робити логістику, завозити не тільки з Калуша, але з Калушського району, можливо, навіть і Долинщина, Рожнятівщина в тому числі, бо там достатньо плечо має бути 50%. І третє – це нові сміттєбаки, декілька тисяч, які ставляться в місцях, де мешканці приходять, викидають у них. Оце як би один варіант. Другий варіант ми зараз зважуємо, можливо, ми підемо на те, що навіть не будемо брати в лізинг в оренду, а купимо іншу лінію самостійно за гроші, там є різні варіанти, питання в ціні. Але точно можу казати зараз, що в першій половині 2013 року, я думаю, що ми разом з вами запрошуємо обов'язково Калуське телебачення, з яким ми дружимо, щоб ми разом з вами перерізати ленточку вже не хочу, бо я чув, що на цій території вже декілька разів це було. Хочу, щоб ми його запустили і показали тоді нашим з вами мешканцям.
Це буде не, наскільки я зрозумів, не завод, а невеличка якась сміттєсортувальна лінія.
Це, знаєте, як кажуть, я тільки приїхав з Європи, трохи подивився, вони кажуть step by step, крок за кроком. Так от крок номер один – це буде чимала лінія, до речі, 50 тисяч, це великий об'єм твердобитових відходів, які переробляти. Це крок номер один. Логістика і переробка. Крок номер два – це подальше перероблення тих відходів, які відсортували. Але для того, щоб відчути, що бізнес стає бізнесом, бо В'ячеслав Кредісов є ще засновником благодійної фундації. Так от це я хочу, щоб це було бізнесом, а не благодійністю. Тому крок номер один, якщо я бачу, що система працює як бізнес, крок номер два, ми робимо подальші кроки. Можливо, це буде якісь заводи по подальшій переробці, пакуванню цих всіх необхідних і таке інше. На сьогоднішній день, я скажу таким чином, в цьому році, в 2013 році, ми зробимо крок номер один, я вам сказав, але внутрішнє у мене є розуміння і готовність, в тому числі і керівництва міста Калуша, і з міським головою Ігорем Степановичем Насаликом розмовляли про те, що, можливо, після того треба буде робити крок номер два. Саме тому от ми з вами стоїмо на ділянці, яка там більше ніж 4 гектари, сьогодні це завелика для сортувальної лінії. Тому, але я прийняв рішення для себе, що ми взяли в оренду і платимо, розуміючи, що, скоріш за все, за кроком номер один піде крок номер два. І тому взяли в оренду велику земельну ділянку для того, щоб подалі розвивати її в тому числі, от в рамках того, що я з вами сказав.
Пане В'ячеславе, питання щодо надання пільгової оренди фірмі «Чисте Прикарпаття», воно проходило на сесіях міської ради досить таки нелегко, тільки з третьої спроби вдалося, щоб це рішення пройшло. На вашу думку, чому такий певний спротив є? Чи тільки через це, що підозрівають, що ніби в першу чергу бізнес-проект?
Мені важко сказати, чому так важко проходило. Для мене, знаєте, головний результат. По результату ми отримали те, чого запросили, і я переконаний, що від цього виграють обов'язково мешканці Калуша і Калущини, абсолютно всі. Не підприємець. Бо слово пільгова орендна плата, для того, щоб ми розуміли, я не хочу називати конкретну цифру, але це чимала цифра, яка все рівно платиться щомісяця в бюджет, байдуже, що відбувається. От, наприклад, ми зараз з вами стоїмо, за цей день в тому числі сплачуються гроші в бюджет. Крім того, це пільгова дається тільки на якийсь певний період часу, здається, там півроку, тобто для того, щоб встигнути запустити. Після того це буде нормальна ціна, яка платиться від А до Я. Я б хотів сказати таким чином. Я сьогодні думаю, що абсолютна більшість калушан використовують велику кількість земельних ділянок. Якби всі платили підприємці, які тут справа зліва, такі цифри, які сьогодні платять ні за що підприємство «Чисте Прикарпаття», я думаю, що Калуш був би дуже багате місто. Тобто я до того, щоб ми з вами розуміли, слово «пільга», воно так звучить більше для того, щоб сказати. Чому були такі супротив? Знаєте, я можу трошки з вами посміятися. От я тільки що у мене є кохана дружина з Калуша, Ірина Кілко, вона не є бабця. Я кажу: бабця, яка гарно ви зробили бурачки. Значить, скажіть, чого ви зробите? Відповідь, вона каже, я перше хочу сказати, от сусідка, вона не може їх робити, бурачки. Тобто, на жаль, на Прикарпатті, ну, от заздрощі інколи вони впливають. Я не знаю, можливо, це теж в тому числі якось впливає, що хтось бачить того, хтось там щось робить, а що-небудь. У мене відношення таке, знаєте, хтось там каже там негативно, супротив, я все рівно йду вперед, я поставив свою мету. Пам'ятаєте, ще напередодні, коли, дякую прикарпатцям, вони підтримали мене там на виборчих перегонах у 2012 році. Ці проекти і сміттєсортувальну лінію, і кінотеатр з великим центром, це буде зроблено. То це я можу вам точно казати.
Чи йдеться у проєкті сміттєсортувальної лінії про збільшення, ну не збільшення, про певну кількість робочих місць для місцевих мешканців, і чи співпрацюватиме нове підприємство з комунальним підприємством міста, яке займається подібними функціями, виконує, зокрема з екосервісом?
З комунальним точно так, тому що Калуш не таке вже велике місто, тут не має бути конкуренції, тому буде просто розподіл абсолютно легальний для того, щоб було вигідно, перш за все, для міста, для калушан, для того, щоб всі відчували, що місто чисте, тому назва навіть підприємства «Чисте Прикарпаття». Тому співпраця постійно є. І Дмитро Дмитровичем Кобилянським також досить активно, і більш того, він, дякую йому, консультує інколи мене там, коли там я не так вже глибоко знаю, як він специфіку цього напрямку, бо для мене це тільки початок, це напрямок, а він все життя працював в цьому напрямку. Що стосується подальшого кроку, то що кажуть, робочих місць, першим кроком, я думаю, що це буде приблизно біля 30 робочих місць приблизно, все разом, якщо порахувати. Це перший крок на 2013 рік. Що буде далі? Далі подивимось. Місця тут достатньо для того, щоб робити наступний крок, і не один, а навіть два. Єдине, що, ну, от, наприклад, одна з ідей була, давайте поставимо сміття зжигаючу лінію, чи як воно. Але це екологія, це негативно. І тому, як би, знаєте, я зараз дивлюсь на те, що не треба погіршувати екологічну ситуацію в Калуші. От треба її покращувати. І тому перед тим, як щось зробити, для мене це не стільки бізнес, скільки соціальний бізнес. Тому що коли я приїхав, побачив, що в Прикарпатті є все, але не дуже чисто, я сказав, що перше треба робити причепурити. Знаєте, як цукерку для треба спочатку загорнути, і тоді вона вважається значно солодкіша, приємніша, аніж просто. Так, оце те, що ми зараз робимо. Я хотів би, щоб на Прикарпаття приїжджали постійно туристи. А коли я чую і бачу про те, що кажуть, ой, екологічна лиха, чи колись поїхали там до потічка, подивилися, там велика кількість бруду, ну це погано, це неправильно.
Пане В'ячеславе, я вам щиро дякую за розмову. Бажаю успіху у вашій і нашій спільній справі і сподіваюся, що ви казали, в 2013 році, принаймні за півроку вже тут почне діяти ваше підприємство.
А ви перевірите. Так що дякую вам, всіх святами.
Ще раз вам дякую, шановні краяни. Засновник товариства з обмеженою відповідальністю «Чисте Прикарпаття» повідомив обнадійливу приємну новину, що вже за півроку в Калуші розпочне свою діяльність сміттєсортувальна лінія.